Е, Вітаю! Мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. Е, В вашій увазі зараз пропонується е, новий кейс розблокування Google Merchant Center Next, е, ринок Україна, е, ніша прилади для діагностики автомобілів. Клієнт звернувся за послугою з розблокування чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а розблокування ми отримали третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сайт знаходиться на платформі Prom. Е, Статус блокування в нас був введення в оману. Е, Що було зроблено? Була відредагована сторінка про нас, змінено текст та додано власні оригінальні фото, оформлено головну сторінку, створено відсутні обов'язкові розділи сайту, заповнено актуальними даними блок контактної інформації, е, поправлено оформлення футеру сайту, виправлено неспівпадіння мови, е, додано географію доставки та обов'язкові варіанти доставки, щоб при перевірці не виникало підозр у навмисному упущенні важливої інформації. Е, Вірно оформлено способи оплати на сайті, щоб не виникало підозр під час модерації. Е, Умови обміну та повернення відредаговано відповідно до вимог Google. Е, Було подано одну апеляцію, але е, через технічні проблеми на стороні Google розгляд апеляції замість стандартних трьох-чотирьох днів розтягнувся у нас на тринадцять по незалежним від нас обставинам. Враховуйте, що інколи бувають такі технічні збої, технічні моменти. Е, Якщо сподобалося відео, можна ставити лайк. Якщо потрібна послуга з розблокування мерчант-центру, можна звертатися за контактами, вказаними внизу в описі під відео.